Діти, щоб не забувати про правила безпеки вдома, послухайте вірші. Є розетки в кожнім домі. Людям всім вони знайомі. В них живе струм електричний. Струм лихим може бути. То розеток не чіпайте. Опіки, щоб не здобути. За вікном життя цікаве. Лялька у вікна сидить. Ми і скажемо доречно. Там сидіти небезпечно. Захворіла лялька, треба ляльку лікувати. Але мікстури і таблетки не бери. Для дітей це небезпечно. Або захотів бути капітаном, у ванну набрав води і пустив там кораблі. Але треба пам'ятати, самому в воді не грати. Краще поклич тата, буде він з тобою грати.